На сьогоднішню хвилину, на сьогоднішній день близько 20 тисяч абонентів перебувають без світла на даний момент. Одещина на протязі останнього тижня дуже і дуже потерпає. Ми бачимо системний обстріл, постійний системний обстріл, направлений саме на знищення енергосистеми нашої, для того, щоб звичайні прості мешканці Одеського регіону залишилися без світла. Можливо, це тактика для того, щоб створювати якісь деструктив, некомфортні ситуації для людей і збуджувати їх до будь-яких дій. Ми іншого не бачимо якогось на це дати якусь об'єктивну нормальну відповідь. Тому цієї ночі було також не виняток. Постраждало близько 30 будинків приватних, а загалом за останній тиждень близько 150 будинків постраждало помешкань, цивільних помешкань постраждало в Одесі. Є також загиблі. Минулої доби була загибла особа і є поранені, які до цього часу перебувають, на жаль, в лікарні.